Всім привіт, друзі! Дали мені ось на ремонт таку смарт-ТВ приставку, називається AX95DB. І людина сказала, що працювала вона дуже добре, без всяких проблем. Потім якогось дня почала перезавантажуватись, ось так. Поперезавантажувалась, потім її увімкнули знову, вона вімкнулася, почала працювати. Потім пройшло декілька днів, вона вимкнулася і більше не вмикалась. Ну, точніше, вона тут світлодіод не світився синій, а от картинки на дисплеї вже не було. Ось такі справи. Далі що? Я б'ю на те, що несправний блок живлення. Чому? Тому що в нього, скоріше за все, що висох конденсатор, можливо, вийшов із ладу конденсатор. І тому так, до чого це і привело. А чому? Тому що струм почав падати на виході, напруга, можливо, така як була, така і залишилася, а ось струм почав падати. Цьому блоку живлення має бути 5 вольт і 2 ампера. Він має ці параметри дотримуватись. Перед тим, як будемо вмикати, звичайно, вмикаємо блок живлення в 220 і беремо мультиметр, перевіряємо, що на виході. Як бачите, ця смарт-ТВ приставка має з собою пульт на радіокеруванні. Це радіокерування пульт, тому без цього прикола, без радіоприймача працювати цей пульт взагалі не буде із цією приставкою та будь-якою приставкою. Так, взяв мультиметр, вімкнув, як бачите, 4 Цельсія у майстерні, не дивуйтеся, так воно і є. В майстерні ніхто нічого ніколи не топить. Все. Вмикаю я мультиметр. І, ну, все, під'єднав я мультиметр до блоку живлення. Як бачите, тут маємо 5,2 вольта стабільно. Так і має бути. Але це ще не факт, що блок живлення працює вірно, так як при навантаженні його характеристики можуть впасти у гірший бік. Тепер вмикаю блок живлення до смарт-ТВ приставки. І як бачите, вона замигала і вімкнулася. Якоби вімкнулася. Давайте перевіримо це на телевізорі, що показує. Ось так. Через HDMI під'єднав його, вмикаю. Як бачите, засвітився синій світлодіод, а на телевізорі 0. Немає сигналу, написано.
Ну, тоді зараз будемо його розбирати. Або розберемо блок живлення спочатку. Тому що оцей стекер знайти дуже тяжко. Він не підходить ні із мого Smart TV. Хоча в мене є ще одне Smart TV, потрібно подивитися, можливо, там стекер буде співпаде із цим. Тому що ось мій Smart TV має ось такий роз'єм. Як бачите, такий він товстий доволі, як у Т2 приміняють. А тут потрібний ось такий тонесенький. Ну як, він такий, як у Nokia колись були такі роз'єми нокійські. Ось типу щось того. Типу того. Колись я пам'ятаю, ремонтував Smart TV приставку, і там зараз подивимося, який там блок живлення, тому що в мене її до сих пор ніхто не забрав, тому що за неї ніхто не хоче нічого платити за ремонт взагалі. Так, ну ось ця Smart TV приставка, за яку мені ніхто не хоче платити і ні копійки за ремонт, що я ремонтував її. Маємо такий ось тут блок живлення на 5 вольт і 2 ампера. Пам'ятаємо, його ремонтували. Так, і тут такий роз'єм, а тут такий роз'єм, такий, як нам потрібно. Давайте перевіримо. Тут я знаю 100% справний цей блок живлення. Так, від'єдную я цей блочок. Під'єдную цей блочок із тої приставки. І під'єднаю його сюди до неї. Так, ну ось я цей блочок її рідний відклав. І під'єднав цей інший блочок до Smart TV приставки. І зараз її вмикаю тут. Є в неї така кнопочка взаді. Ось вона. Вмикаю. І як бачите, поки на телевізорі нічого немає. Опа! На телевізорі з'явилася ось така заставка AX95DB. І Smart TV приставка пішла запускатися.
Ось, будь ласка, вам вже і Smart TV приставка запустилась. Все. Пульт цей працює. Це радіопульт керування. Вимикаю її, і вона вимикається. Отже, проблема в блоку живлення. Так, тепер ми з вами знаємо, що проблема 100% в блоку живлення. Зараз будемо його розбирати і подивимося, що тут та й не так. Так, для того, щоб нам його розібрати, потрібна викрутка ось такого плану. Відкручуємо хрестова. Відкручуємо цей саморіз і пробуємо піддіти. Обережно розбираємо. Плату виймаємо. І що бачимо? Бачимо на виході ось такий здутий конденсатор. Ось він. По виході стоїть. Ну, це і зрозуміло. Відпаюю конденсатора. Конденсатор на 1000 мікрофарад 10 вольт стоїть. Зняв його. Ось так він виглядає. Як бачите. 10 вольт 1000 мікрофарад. Знайшов ось таку платку, і тут є конденсатор, ось він стоїть на 1000 мікрофарад 16 вольт. Будемо відпаювати його. Так, відпаяв. Ось він. Перевіримо його. Зараз його закорочу. Закоротив, все. Перевіряємо. Так, ставив, перевіряємо. Маємо конденсатор на 929 мікрофарада. Утечку 1,3%, ESR 0,38 Ома. Чудово. Працювати буде. Кому цікаво, що з цим конденсатором. Зараз я його розрядив, так. І вмикаю сюди.
Так, перевіряємо. Як бачите, 102 мікрофарада стало. І утечка в нього 29%. ESR аж 4,8 Ома. Ось чому він і не працює. Підготовлюю конденсатор до запайки. Сюди не путаємо полярність. Ось так. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Надіюсь, він сюди влізе. Так, війшов. Плотнесенько все. Зараз ми його запаяємо сюди. І він буде працювати і надалі. Запаяв. Ось так це все діло тепер виглядає. Тут відмиємо від флюсу зараз. Відмиваю. Висушую феном. Далі збираю. Так що на цей раз повезло. А то вже думав, що потрібно буде його пропресувати. Ось так, ну ні. Не довелось. Збираємо це все діло. І можемо вмикати в розетку. Все. Зібраний. Вмикаємо. Так. Перевіряємо напругу на виході. І напруга складає 5,2 вольта. Так, добре. Вимикаємо і підемо перевіряти на телевізорі, як воно це все діло буде. Вмикаю в цей Smart TV. Smart TV вже показує по-іншому себе, проявляє ось так, то одразу воно мигало червоним і синім, а тепер задовше. І підемо зараз до телевізора.
Так, вмикаю телевізора. Немає сигналу, як бачите, поки що. Ось, як бачите, вже цей блочок стоїть в розетці, його рідний. І тепер ось вмикаю кнопочкою тут узаді його і перевіряємо, чи з'явиться картинка, чи ні. Як бачите, картинка вже з'явилася. Відповідно, Smart TV відремонтований. Все готово. І все працює. Так, ну ось і все, такий був ремонт. Так, це вертаю власнику. Це його дріт. Все. Адміаївський.